Мої прекрасні овни, розклад на квітень 2025 рік для вас. Чому? Тому що вовні, особливо березневі <laughs> і квітневі, повинні знати, що їх чекає в квітні місяці 2025 року. Дивимося. Перша карта. Восьмірка пентаклів. Вона говорить про те, що місяць буде насищений, насищений на працю, насищений на якісь моменти, там, де треба подумати, там, де треба оприділити якусь, знаєте, як ото кажуть, до деталей треба бути, знаєте, таким прям точечно, щоб точечно щось знати. Це може, до речі, це може бути до того, що вам потрібно більше чогось знати, більше знати інформації для того, щоб щось зробити. Якщо у вас, наприклад, якісь переговори, в роботі моменти якісь, або, можливо, пов'язано щось із якимось, да, там, щось на уровні роботи, грошей, якісь зділки, да, вам треба десь, ну, от, знати інформацію, якої маніпулювати, грубо кажучи, да, то для того треба цю інформацію дуже чітко вивчити, знаєте, отак усі сторони передивитися, щоб знати, а як зробити краще в першу чергу для себе, а потім для тих людей, з ким ви працюєте і так далі. Але в будь-якому випадку гроші будуть, навіть можливе повищення кваліфікації або повищення зарплати в місяці квітні. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що романтика у вас теж буде, можливо, це навіть якісь подарунки від людей, які вас мало знають. Наприклад, на роботі, да, от ви працюєте десь, до вас люди ходять кожен день там щось підписувати або щось дізнаватися. Або ви просто з колегами якимись не так тісно спілкуєтесь, да, як з якоюсь там, наприклад, однією чи двома. От, то ці люди зможуть вам преподнести якийсь подарунок. Тим паче, ну, знаєте, це таке, типу, на чашечку кави пригласить, да, там, якийсь цвіточок подарить, якусь шоколадочку, ну, от щось таке, от якийсь такий, знаєте, жест от ввічливості, да, чи, як кажуть, час от уваги, да, знак уваги, от просто щось таке преподнести. Що скаже третя карта? Третя карта скаже, що свято буде. Ви поїдете або в якусь відпустку, або до когось в гості, або, можливо, це ваша кума, можливо, це ваша знайома, можливо, це ваша брат, сестра, мама, папа, не знаю, двоюрідна сестра, троюрідні родственники, ну, коротше, або просто подруга, яку ви там давно не бачили і вже б давно хотілося б, да, побачити. То ви це зробите, ви зможете це зробити в квітні. Можливо, в когось у квітні день народження, да, овни, <laughs> і ви будете так святкувати, але не вдома, не в домашньому кругу, да, а ви можете свій домашній круг забрати і поїхати кудись веселитись. Можливо, це будуть гори, можливо, це буде десь природа, можливо, це буде той самий ліс, тільки я не знаю, який це буде ліс, там, де все квітне прямо от в квітні, прям з 1 квітня цвіти цвітуть. <laughs> Але в будь-якому випадку це буде, знаєте, так, весело, радісно, і квітень принесе вам багато можливостей, багато цікавого, і таких багато моментів, які вам отут теплесенький слід залишать. Що скаже нам друга колода, подивимось з вами. Перша колода мене дуже радує. Дивимося, що для овнів на квітень 2025 рік скаже друга колода.
Дуже цікаво. Овни зараз думають про себе. Якщо ви по знаку зодіака, якщо ви по асценденту, овен, опа, карти випадають. Так, це попередження. Ця карта говорить, як видніше, не знаю. Ця карта говорить, що ви повинні в квітні місяці поставити якусь крапку. Можливо, будуть якісь моменти сімейні, да, де вам будуть говорити, що ви там щось не так зробили, або не так робите, або у вас там якась, знаєте, дискусія між родичами, то ви наконец-то поставите точку і поставите всіх, да, ну, как бы на своє місце. В вашій хаті <laughs> главна ви, а не родичі, які приїжджають в гості. Да? От просто запам'ятайте. І ця карта ще говорить про те, що якщо у вас якісь були невирішені справи в квітні місяці, вони зможуть або піти наконец-то вперед, ну або завершити, да, от это всіє діло, да, скажімо так, ви можете поставити крапку і завершити нарешті там діло, яке тягнулося, наприклад, довго. Що скаже друга карта для вас? Друга карта каже, що вам потрібно балансувати, вміти балансувати, не работать як лошадка просто до потери пульса, до последнього дихання, вам ніхто за це спасибо не скаже, а тим паче ваше здоров'я. А вміти балансувати. Навіть якщо ви працюєте 6 днів в неділю, то один день ви будете спати. Цілий день. От лягли собі, зробили кавуськи, печеньки, я не знаю, що там ще вам подобається, любимий фільм, і просто лежите і, як скажем, набираєтесь сил на новий робочий тиждень. Якщо у вас в домі срач, у вас є ну, помощники, чоловік, як варіант. Можете сказати йому, що робити, <laughs> куди йти <laughs> і так далі. Ну, коротше, ця карта, помимо того, що вона говорить, балансуйте, да, в житті трошечки умійте балансувати і грати, так, игриво к жизни относитесь, не треба дуже серйозно. Так ще ця карта говорить про те, що з фінансами треба бути обережними, не давайте нікому в квітні в долг, не вернуть грошей, ну правда. А якщо ви чекаєте, що вам хтось должен повернути долг, то це точно не в квітні, тому що в квітні вони можуть сказати: "Блін, я верну обов'язково", але в кінці квітня скажуть: "Блін, а давай на червень перенесемо, чи куди там ще", ну ви зрозуміли. От, так що будьте просто уважні до того, кому ви що позичаєте, да, або даєте, або якщо ви позичили гроші, попрощайтесь з ними, тому що вам вони не вернуться. І що скаже нам третя карта? Да? Третя карта говорить, опять же, робить вам наголос, от такий жирний, такий тр, тр, <laughs> щоб ви звернули увагу на своє здоров'я, на свою голову, да, на свої, от, бо голова болить, мігрені, да, там, може потрібен лікар, може потрібно змінити якісь там таблетки, не знаю, лікування, що ви там робите. Да? Може це зовсім на другу сторону треба дивитись, може це нужен масаж, може це проблема там з хребтом, спиною, з цими, я забула, плечовою зоною, да, що треба просто масірувати і так далі. Коротше, зверніть увагу на своє здоров'я, якщо у вас щось болить, не сидіть, не ждіть, що пройде само. Попробуйте щось зробити. Ну, от якщо у вас болить голова, попробуйте масаж, там, я не знаю, попробуйте зарядку. Елементарно, просто раз, два, три, чотири, що там ще роблять? Я не фізрук, але я бачила, так роблять. Я так роблю. <laughs> От, тому просто, да, зверніть увагу на своє здоров'я. Опять же, предупреждение, не работайте до последнього пульсу. Не надо вам всі гроші цього світу. Вони у вас і так будуть. Да? Вони і так всі ваші. Просто в першу чергу треба звертати на здоров'я. Чому? Тому що здоров'я вам ніхто не верне. Ні за які гроші.
Що скаже нам третя колода для прекрасних овнів? Міні-колода моя любима, чорних котиків. Що нам скаже міні-колода для овнів на квітень 2025 рік? Так. Перша карта. Ух ти! Мені подобається. Дивіться, це 100%, да, якийсь рост пентаклівий, <laughs> якийсь рост грошенят вгору, або, можливо, якась дійсно поїздка вас очікує, або якась добра звістка, да, або щось таке, якийсь такий момент в житті, якийсь шанс, який дається раз на все життя, і ви повинні його так ухватити собі <laughs> і не відпускати. І щось далі, да, робити там з цією інформацією, яка вам буде, да, в квітні місяці, або з цим шансом, який вам випаде. Коротше, якщо вам в квітні щось пропонують, там, давай поїдемо, давай зробимо, а давай то, давай сьо, давай візьмемо отпуск наконец-то. Ви говорите, давай. <laughs> Ви кажіть, конечно, да. <laughs> Тому що ця карта, вона, знаєте, вона така позитивна, вона класна, вона показує, що будуть, да, от моменти радості, моменти, да, можливих якихось дійсно поїздок або якихось нових вражень, можливо, ви щось побачите нове для себе. І, в принципі, да, по цій карті можна сказати, що життя вам дає другий шанс, да, на те, щоб ви щось побачили, тому, будь ласка, не упустіть його. Що скаже друга карта? Друга карта каже, що ваш пентаклівий мужчинчик, якщо він про вас забув, пентаклівий це у нас, так, зараз я, щоб не опозорилась, пентаклі це земля, ага, <laughs> це тілець, діва, козоріг, отак от. Це пентакліві мужчини, які про вас вспомнять. Можливо, вони вам щось преподнесуть, подарують, запрошуть кудись, да? Або просто скажуть: привіт, як дела? Скучала без мене? А я прийшов. Зима зайшла, знаєте, льоди одійшли, <laughs> можна й погулять, вже тепліє стало. <laughs> Тобто тут таке, знаєте, мужчинчик вам дасть про себе знати, именно земний знак може, да, про себе, або, можливо, що ця людина може вам допомогти чимось в якійсь ситуації фінансово, або подарунком, або фінансами, або просто прийде такий розпрекрасний і скаже: добрий вечір, пішли, погуляємо. <laughs> І що скаже заключна карта для овнів на квітень місяць? Те саме, що і, в принципі, сказала друга колода, а це заключна, тобто на це треба звернути увагу. Вона вам говорить балансувати. І щоб ви, кстати, щоб ви замітили, а то вдруг ви не замітили, так, куди я свою міні-колодочку, вам на квітень місяць одні пентаклі, одні денежки, подарки і люди, яким, знаєте, як кажуть, оцю фразу, потрібні знайомства, да? От ви подумали, а воно хопа, і вже провернулося. Ви тільки подумали, що треба туди сходити або з'їздити, опана, і воно так хоп, і вийшло. Тобто тут, коротше, знаєте, більше отдайтесь течению жизни. Да? Отак от, течению, от Вселенна вас проведе туди, куди вам треба. Вам головне не надумувати собі лишньої херні в голову. І, опять же, не опускаємо, да? Не надо.
Нить разговора не упускаємо. <laughs> Двойка пентаклей говорить, опять же, про те, що в житті, да, можете подивитися там, якщо видно, там, бач, котик, і він так дик-дик-дик-дик-дик. Мені это, как клоун. <laughs> Так от, ця карта говорить про те, що вам потрібно вміти балансувати. Ще раз наголошую на те, що баланс в житті, він, ну, просто дуже нужний. Ну, от хоч ти трісни, дуже нужний. І ця карта говорить про те, що всі ваші дороги, які ви собі там надумали, напридумували, всі ваші путі, якісь поїздки і так далі, вони всі можуть бути. Ваше діло сказати «да». Так що чого вам і бажаю, прекрасні овни, всього вам самого крутого в квітні місяці. Оторвіться, якщо ви квітневі, якщо ви березневі, ви вже повинні були оторватися, по ідеї. <laughs> Тож на березень вже був <laughs> розклад. Тому всього вам самого крутого, і якщо ви чогось хочете, просто подумайте, і воно збудеться. Муа.